Лара Деларесс. Прогулянка лісом. Здавалося, тіло сохне від голоду й спраги, а стежка довга, вкрита нескінченними лісами, немов хоче витягти з тебе душу. Давід, перекладаючи важкими слабкими ногами по стежці, геть втратив віру вийти з цієї хащі живим. Так його зморило це блукання без їжі й води. Інколи він зустрічав поодинокий струмок за пагорбом, та це було аж 2 дні тому. Здавалося, що те взагалі було маренням. Слабкість та неймовірна втома повністю заволоділа парубком, немов та товста змія, яка обвелася довкола тулуба і вижимала останні крихти життя. Через одну хвилину ноги не витримали, і він втратив свідомість з думкою, що до нього прийшла смерть. Прокинувся він від того, що хтось його напуває, та так щедро, що аж повз рота стікає, а смак води, немов найкраще вино, яке давав йому його батько пити, коли він був ще малим. Давід повільно відкрив очі, вдивляючись у свого рятувальника, який з посмішкою на губах тримав ківшик. Геть старий дідуган, маленький, з горбком на спині, а шкіра на лиці, немов сухе листя, аж лущиться. Руки старого були вкриті червоними плямами, ніби хтось забив їх в гарячу пічку. Хлопець сів, роздивляючись діда далі, його усміхнені сухі губи та очі. Одне його око було перев'язано коричневою пов'язкою, чи то від бруду, чи то був її власний колір, та вона додавала ще більш жалюгідного вигляду цьому незнайомцю. «Дякую вам», – каже хлопець, слабко встаючи на ноги, підпираючись на дерево. «Я думав, що смерть мене вже забрала». Дідусь схилив голову. Посмішка не сходила з його вуст. «Та пусте», – каже голосом таким глибоким і взагалі не підхожим для старої людини, оглядаючи Давіда. «Ти занадто худий, щоб померти, тому давай я тебе нагодую». Почувши, що зараз його нагодують, хлопцеві вмить стало радісно, і він пропустив все попереднє, що сказав цей дивний старий. Що йому може зробити оця стара неміч? Пригостив його рятівник, як подумки прозвав його Давід, в'яленим м'ясом, хлібом та вином. І стало йому набагато краще.
Чи далеко тут до найближчого села? Питає Давід, вмощуючись біля дуба. Після такого обіду хотілося лягти трішки подрімати. Та в голові кружляло одне запитання. Чому сам дідусь нічого не їсть, тільки весело споглядає на нього, мружачи очі? Та десь тиждень, юначе. Можете провести? Звичайно. Тоді хлопець, задоволений відповіддю, ліг спати. Так вони йшли лісом рівно тиждень. Старий ситно годував його м'ясом, овочами і поїв смачною водою й вином, яке діставав зі свого старого мішка. Хоча дідо здавався йому все дивнішим, бо взагалі нічого не їв і діставав все нові й нові харчі зі своєї сумки, ніби вона була чарівна і не мала кінця. Та Давід перестав звертати увагу на це. Годують, поять, виведуть з цього клятого лісу, та й добре. Сам він дуже добре себе почував, навіть на шостий день він помітив, що на кістках наросло м'ясо. На сьомий день їхньої подорожі, коли вже майже була північ, на небі не було жодної зірки, не було й місяця, стало лячно. Все сховалося за товстими, погрозливими хмарами. Чорне пусте небо, безодня. Вони з дідом сиділи біля теплого вогнища. Хлопець смакував гарячим супом з м'ясом, заїдаючи хлібом, зовсім не сухим, і слухав спів сови. Згодом та замовкла. Ми вже завтра дійдемо до села. Давідові вже не терпілося дійти до місцевості з людьми. Безкрайність лісу швидко набридла. Ще в перший тиждень, як він сюди потрапив. Старий дідуган нічого не відповів, тільки провів долонею по своїй страшній старій щоці. Та мало не відвалилася гнилим шматком м'яса. Щось я зголоднів, та й одяг вже зносився, каже дідусь з тією самою посмішкою, з якою зустрів Давіда вперше, цілком ігноруючи запитання. На очах парубка шкіра з діда почала злазити, як зі змії, в якої почалася линька. Пов'язка з правого ока впала, показуючи червоний, нелюдський погляд. За хвилину хлопець зрозумів, що не втече, згадав перші слова цього чогось і кляв себе за свою дурість.
Перед ним повстало щось дике й голодне, жахливе. Кіхті дряпали землю, ноги й руки були людськими, але занадто довгими й худими. На все обличчя була зубата посмішка, а очі ніби хотіли випасти з худого черепа. Ззаду виднівся довгий хвіст. Як батіг, він активно бився по землі. М'ясо хлопця смакувало добре, як він і сподівався, а шкіра на нього залізла як рідна. Тільки червона плямка виднілася на землі, майже все, що залишилося від молодого юнака, який 2 тижні тому загубився, який ще навчання не закінчив, навіть ніколи не був закоханий, а його вже нема. З'їли. Вже не Давід, а те, що вдягло його шкіру, поскладало кістки до сумки. Голову без шкіри з відкритими скляними очима дикун надів на палю. Буде йому цяцька. Лара Деларесс. Прогулянка лісом. Озвучено студією «Руда Книгарня». Читала Хеля. Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.